Студія «ВОГНЕСЛОВО», аудіокнижки українською з вогником, представляє. Скоріше кличте прибиральника. Бонусне оповідання від організатора конкурсу «Зоряні оповідки. Темрява та світло на космічних перехрестях», що проходив на платформі Аркуш. Першими у реальний час простір виринули зонди активного пошуку. Чорнота космосу спалахнула білим золотом розриву тканини реальності, і 13 автономних апаратів з темного, поїденого часом металу насторочились сенсорними вусами пошукових приладів. Шикуючись у робочу ланку, вони швидко з'єднались у єдину мережу та почали планове сканування навколишнього космосу. Орієнтуючись по розташуванню та яскравості блідих, ледь мерехтливих зірок, зонди швидко рекогносціювались, підтверджуючи вірність координат точки виходу. Блимнувши наостанок маячками детекторів, зонди розчинились у золотавій білизні спалахів. Космос знову був порожнім. Ніби прощаючись, поверхнею єдиної в околицях, майже згаслої у своїй смерті невеликої зірки, навколо якої обертались двійко порожніх кам'янистих планет, пробігла, миттєво зникаючи, блакитна сітка чітких геометричних ліній. Дайн Боро важко всівся великим, блискучим від поту тілом в адаптивне ложе капітанського крісла і швидко переглянув ехосигнал, який щойно отримав від розвідувальних зондів. Коли розвідники закінчили стикування, Дайн з гільдії шукачів широко всміхнувся, мружачи всі шість різнорозмірних очей. Стрибок виявився вдалим. Він облизнув широку пащеку довгим фіолетово-крапчастим язиком та змахом одного з мацаків прибрав голографічний екран. У рубці панувала задушлива півтемрява. Червонясте світло давали лише сенсорні панелі керування. До всього у кораблі ставало спекотно. Системи охолодження та кондиціювання дихальної суміші, яка наповнювала корабель, не справлялись, бо генератори нульпросторового утримування працювали зараз на межі своїх можливостей, утримуючи корабель на хиткій межі між простором відсутніх величин та реальним космосом. Але Дайн, за укоріненою звичкою досвідченого космоходця, не поспішав виводити корабель з засвіту. Як всі бороанці, ще з давніх часів освоєння космосу називали місце, через яке подорожували кораблі їх раси, пірнаючи до керованих кротовин. Не раз бувало таке, що на точці виходу, замість очікуваної порожньої планетарної системи, на корабель шукача чекала засідка або інше паскудство, яким багаті далекі й давно закинуті куточки галактики. «Крейн!» – заволав Дайн Боро на суміші мови шукачів та інтерлінгви. «Тягни сюди своє кістляве тільце!»
Липкий ядучий піт доводилося втирати вже двома мацаками. Худорлява постать помічника виступила з темряви і зупинилась поруч з ледь підсвіченими дисплеями. Зазвичай вони транслювали космічні пейзажі, що царювали за бортом, але зараз на екранах панував різнокольорний хаос засвіту. «І нащо це так волати, Кеп?» Криянець розмовляв, майже не розтуляючи блідого рота. «Пам'ятаєш, як на позаминулому пошуці у тебе зупинилось третє серце? Добре, що у мене ін'єктор завжди наготові. Ледь-ледь вдалося запустити». Вдосконалене багатьма аугментаціями та бойовими імплантами тіло криянця напружилось. Він добре знав норов свого капітана, тому завжди був готовий до спонтанного спалаху гніву з боку Дайна. Дратівливі за своєю природою боруанці мало з ким могли знайти спільну мову. Лише флегматичні, занурені у самодосконалення власних тіл криянці, вживали з ними більш-менш спокійно. «Схоже, нам таки пощастило», – знов заволав капітан. «Крейн, кислява вішалка для залізяча, клянусь нескінченним черв'яком Йорум Боро, що на початку часів наробив дірок у тканині простору часу і дав нам шлях до засвіту, крізь який ми подорожуємо. Ми надибали некласифіковану систему, не кинуту, не таку, де прокотилась клята космічна пошесть загарбницьких нальотів харварців. Це система, якої нема на жодній зоряній мапі. Сектор настільки віддалений, що завжди вважався порожнім, а тут така знахідка. Безносе обличчя Крейна скривилось у гримасі гидливості. Він був представником прагматичної раси технарів, що не мали жодної релігії та вірили лише у силу власної науки. На початку їх спільних польотів безглузді балачки капітана про дурнуватого світового черв'яка просто розважали Крейна, але згодом почали відверто дратувати. «І це чудово!» – підкреслено спокійно промовив криянець. «Відстрілюємо бакени з нашим ідентифікатором, готуємо пакетний файл з описом системи та надсилаємо його до гільдії через ПВВ-ретранслятор. Далі спокійно байдикуємо десь неподалік. А коли прибуде крейсер переробного комбінату, що висмокче з цієї нікчемної системи все, чим можна поживитись, за потреби розібравши планети на кварки, ми отримаємо свої відсотки та летимо. Договорити Крейн не встиг. Липкий фіолетово-крапчатий язик вдарив його всередину грудей і з силою притяг до хижої пащеки Дайна. Потужні мацаки псевдокінцівок притисли худорлявого помічника до масивної туші капітанського тіла, фіксуючи сталеві обійми. Язик, відлипнувши та лишивши на костюмі криянця слизьку пляму, швиденько втягнувся в пащеку.
Не треба аж настільки довіряти гільдії, мовив Дайн, важко дихаючи. Якщо на планетах системи знайдуть хоча б щось цінне, ти ніколи про це не дізнаєшся. Мацаки миттєво втягнулись, і Крейн, сковзнувши, опинився на рифленій підлозі капітанського містка. Ну й жарти, нащадок земноводних. Все так же спокійно процідив він, підіймаючись на ноги. Але, схоже, ти маєш рацію. Дайн Боро піднявся з капітанського ложемента. Товсті нижні мацаки впевнено тримали його лискуче від поту тіло. Двоє з шести, фокусувальні очі, засвітились у сутінках кабіни блідим зеленим світлом. Я ніколи цього й не стидався. На рідній Бороа мої пращури ловили язиками потвор куди більших за тебе. Та ми відволіклись. Готуй корабель до підльоту у систему. Планет там всього дві, оберемо куди і висадимось. Треба провести розвідку на місці. Не довіряю я зондам. Крейн склав довгі руки на грудях і розвернувся до дисплеїв. На його голомозій потилиці набрякли вени та замиготіли імпланти прямого підключення до корабельного інтерфейсу. Дайн посунув вниз у глиб корабля. Якось все занадто просто, промовив Крейн, тихо звертаючись сам до себе. Зонди відпрацювали другий виліт у штатному режимі. Але дані, які вони принесли, виявились доволі дивними. Крейн відвернувся від дисплеїв, якими повільно повзли довгі рядки цифрових параметрів. За спектральними показниками та залишковому радіаційному випроміненню зірка такого класу давно повинна була перейти до стадії червоного гіганту та поглинути, судячи з орбіт, дві свої планети. На це вказують неочевидні ознаки, яких вистачає. Але тут щось пішло не за законами Всесвіту. Зірка, що задовго до нашого народження мала була вмерти, нібито законсервувалась у своїх розмірах та параметрах. Це дуже мене бентежить. Капітанський ложемент зарипів під вагою Дайна. Перед несиметричними очима боруанця ще й ще раз прокручувались візуалізації системи. Я завжди плутаюсь у криянській системі класифікації зірок. Дайн Боро з досадою гахнув мацаком по стійці панелі та продовжив. Для таких тонкощів у мене є помічник. Але зрозумій, Крейну, якщо командор крейсеру переробника гільдії дійсно знайде у цій системі щось варте уваги, ми не отримаємо нічого. Боруанець навмисно розтяг закінчення, акцентуючи на ньому увагу. Жадібність завжди була однією з наших чеснот.
Важкі слова Дайна стікали липкою пихою, ніби у жадливій природі його сородичів було щось добре. Саме тому у ближніх рукавах нашої галактики. Помічник капітана не втримався від ядучого коментаря. Боруанців, інакше ніж невситними збирачами космічного сміття, ніхто не називає. Але капітан більше не реагував на слова Крейна. Лише у фокусувальних очах світилась рішуча цілеспрямованість. Мені теж неабияк подобається ця система. Ще й нічогенький пояс астероїдів навкруги. Ніби тут було декілька планет, які розірвало на шматочки незрозумілим для мене вибухом. Можливо, давним-давно у цій частині галактики вирували свої космічні війни. І перед нами лише одна з німих згадок про ті давні часи. Мацаки Дайна вправно гортали проекції екранів, вивчаючи особливості дивної системи. Теревені в сторону! Обраховуй можливість висадки. Зірка вже майже згасла. Можемо не боятись занадто шкідливого випромінення. Планети, скоріш за все, без атмосфер. Схоже, вони не сильно відрізняються. Одна червоняста, інша брудо-сіра. Куди будемо висаджуватись, обереш сам. Для висадки Крейн обрав брудо-сіру планету. Кольором вона частково нагадувала йому рідну космічну домівку, з якої тисячоліття тому у космос стартували перші, такі недосконалі кораблі криянців. Швидко розрахувавши траєкторії руху планет, він відправив їх на екран Дайну. Капітан мугикнув щось нерозбірливо й увімкнув досвітові двигуни. Планета росла на очах. Маленька, брудна, ледь підсвічена власною зіркою кулька тепер займала весь великий інформативний дисплей в кабіні. Все було, як і думав Дайн. Атмосфера майже відсутня, висохла поверхня, сліди старовинних морів, декілька невисоких гірських хребтів, але загалом мертва, дуже давно випалена пустеля. Підходячи до розрахованої межі атмосфери, боруанець направив корабель до планети. Вони повільно знижувалися, все йшло як мало бути. Брудна сіро-коричнева пустеля десь далеко внизу миттєво блимнула. Її поверхнею, швидко зникаючи, пробігла блакитна сітка чітких геометричних ліній. Але не Дайн, ні Крейн цього помітити не встигли. Корабель труснуло, і третє серце боруанця пропустило декілька ударів. В ту ж мить заверещали зумери зовнішніх датчиків корабля. Ніякої пустелі під ними більше не було. Навкруги клубочився густий сірий туман, що з'явився ніби з самого засвіту. «Це Йорумборо!» Дайн волав так, що вібрували стіни кабіни. «Він нарешті проковтнув нас за те, що ми швендяємо дірками в реальності, які він прогриз на початку цього світу». «Не мели дурниць. Навкруги нас атмосфера. Датчики показують дуже дивну суміш газів, але це атмосфера, Кеп.
Не знаю, звідки вона взялась і як таке може бути. Криянець гарячково застукав по сенсорній панелі. Але якщо я не стабілізую корабель, то ми розіб'ємось. В кабіні запанувала тиша. Туман повільно розсіювався, і те, що побачив Дайн, змусило його вивалити важкий крапчастий язик від здивування. Під кораблем, всюди, куди вистачало погляду, буяло море зеленої рослинності. Дайн Боро, вдягнений у важкий штурмовий скафандр, з острахом ступив на поверхню дивовижної планети. З-під підошв однієї з восьми псевдоніг вистрибнуло якесь маленьке створіння та сховалось до густих зелених зарослів, які були тут повсюди. Корабель вдалося стабілізувати. Розтрощивши купу здоровенних рослин з товстою коричневою оболонкою, яка вкривала довгі стовбури, його все ж вдалося посадити на поверхню планети. Найдивніша газова суміш, яку я зустрічав. Крейн в елегантному скафандрі дослідника водив зі сторони в сторону аналізатором. Незначні сліди гелію та водню, до відсотка аргону, трохи більше водяної пари, а далі найцікавіше – 20,94% кисню та 78,08% азоту. Для нас така суміш отруйна. Що не заважає життю існувати на цій дивопланеті, закінчив Дайн, сунучи броньованим черв'яком багатоніжкою вперед. Я поставив декілька зондів георозвідки. За попередніми даними, кора планети багата корисними копалинами. До всього ще й рідка вода. Ти розумієш, що ми знайшли? Цей світ буде подарунком гільдії. Крейн обережно ступав по широкому сліду з витоптаної зелені, яку лишав по собі боранець. За якийсь час великі рослини з твердими оболонками, що як стовби маячили повсюду, почали зникати. Двійка шукачів вийшли до широкого потоку води, що з бурлінням нісся кудись вдалечінь. Берег був вкритий мілкими жовтими мінералами. Криянець зачерпнув долоною та покатав між пальцями світлі піщинки. Поглянув на стрімку воду та й так і застиг з розчепіреною долоною. Мілкі піщинки тонкими цівками сипались йому під ноги. Незнайомець сидів на великому камені спиною до води та роздивлявся двох зореходців з гільдії. Худорляве, значно менше за Крейнове тіло, його було затягнуто у тонкий сріблястий костюм, що нічим не нагадував скафандр. Дивний тип не мав шолома, навіть дихально-фільтрувальна маска не закривала його бліде обличчя з ледь рожевою, такою тонкою на вигляд шкірою. Не такі вже й рідкісні в галактиці дві руки та ноги. Він чимось віддалено нагадував криянця, але у погляді сірих, як метал тільки-но зібраної корабельної обшивки очей, читалась неприхована сила. Дивак, так схожий і разюче відмінний від Крейна, почав щось говорити, але не Дайн, ні криянець нічого не розуміли. Потім в їх головах щось легенько класнуло.
Ця планета є власністю та охороняється законом метрополії зоряного людства. Виконавши посадку, ви порушили єдиний закон про заповідні території. Пропоную вам негайно прослідувати до свого корабля та покинути стару сонячну систему. Ваш примітивний пілотажний ШИІ вже отримав координати найближчої керованої кротовини. В іншому випадку я буду вимушений застосувати відповідні протоколи. Дайн Боро хижо розсміявся. Ти що, зелених квітів переїв аборигену? Яка метрополія? Що ще за людство? Ніколи про таке не чув. На правій частині грудної панелі скафандра буранця відкрилась дюза стаціонарного бластера. Не знаю, як ти проліз мені в голову, але це тобі не допоможе. Вали звідси і доживай віку. Скоро тут буде крейсер-переробник гільдії. Ніхто не розбиратиметься з вашими дивами та мороками, за якими ви ховаєтесь. У кращому випадку від твоєї чудернацької планети лишиться лише обгризена кісточка. Крейн зробив крок до дивакуватого аборигена, на всякий випадок огорнувшись захисним полем. Вибач, аборигенчику, але так буває. Хтось живе мирно, а потім прилітаємо ми, і за деякий час від планетарної системи не лишається нічого, навіть координат. Абориген стояв спокійно, склавши тонкі руки на грудях. Не рекомендую використовувати зброю і нагадую, я все ще даю шанс вам піти. Та що з ним балакати? Це просто поцілований Йором Боро псих. Всередину грудей місцевого вдарив білий промінь бластеру, але поцілити Дайн не зміг. Абориген миттєво розмазався у просторі, а рухи його стали невловимими. Він блискавично змістився з вектору пострілу і знов завмер, сумно хитаючи головою. Кеп, мені це не подобається. А як він тут такий не один? Криянець накрив захисним полем і капітана. Засмажимо цього пруткого вилупка і візьмемось до справи. Надавились на планетку, та й досі. З відсіку на спині Дайна піднялась важка енергетична гармата. Хижа поводила коротким, ніби зрізаним стволом, потім загуділа та вдарила по площині, випалюючи величезну зону, з якої точно не зміг би втекти дивний абориген. Першим недобре помітив Крейн. Вогонь не торкався незвичних його оку зелених рослин, не опікав каміння і не займав воду. Вогняне пекло живої плазми вирувало, ніби сповите незрозумілим силовим полем. Датчики та бойові імпланти криянця передавали якусь несенітницю. Вогонь, що здатен був пропалити пластину корабельної броні, вщух, не завдавши шкоди нічому навкруги.
Крейн з Дайном з жахом побачили, як абориген, якого точніше було б назвати незрозумілою істотою, неприкритою рукою стискав пульсуючу кулю плазми, що зменшувалась з кожним натиском, доки зовсім не зникла, розчинившись без сліду. Моє ім'я Кай. Я відповідаю за спокій заповідної планети. Зважаючи на те, що ви є представниками цивілізації п'ятого рівня технологічного розвитку та лише третього морально-психологічного, до вас буде застосовано протокол часового, жахлива у своїй силі істота схилила голову на бік, та просторового зміщення. Крейн повільно задкував у бік корабля. Буруанець все ще ошелешено лишався на місці. Коли вони зрівнялись, помічник просичав одними губами. «Кеп, у тебе є щось потужніше?» «Лише на кораблі». Дайн теж почав рухатись. «Планетарні бомби. Зітремо цього вилупка в попіл». Дивний незрозуміло хто, страшний у своїх можливостях, зробив крок до них та простяг таку, здавалось би, кволу руку. «Ні», – промовив Кай. «Досить. Землю більше ніхто не бомбардуватиме. Застосовую протокол прибирання». Сказавши це, він клацнув пальцями, і Дайн з Крейном миттєво провалились у непроглядну темряву. Елегантний, немов фантастичний птах, корабель, зітканий з самісінького світла, вигулькнув з керованої кротовини поруч зі старою сонячною системою. Енергетична машинерія, що працювала на приборканих силах невеликої чорної дірки, не потребувала зайвих приміщень. У непроникній кабіні, дбайливо загорнуті у потужні силові поля, знаходилось сімейство Майерсів. Невизначеного віку чоловік з дружиною і білява дівчинка років 10. Батько розгорнув чималий екран та пробігся поглядом по інформаційним піктограмам. На обличчі його нерозуміння змішалось з розчаруванням. «Лізі, зірочка, схоже, наша екскурсія відміняється». Дівчинка дивилась на батька з нерозумінням. «Тату, ну як це? Мені на наступний урок стародавньої історії треба зробити презентацію. Я так багато читала у мегамережі про проєкт відновлення старої землі». На очах Лізі забриніли сльози. «І про що мені тепер писати?» Темноволоса жінка приклала палець до скроні, зв'язуючись з місцевим відділом контролю та порядку. «Люба, схоже, татко правий. У межах старої сонячної системи та на самій планеті зафіксовано небажану активність якоїсь з молодших рас. Кротовини навколо зачинені, але їм якось вдалося прослизнути, тому... Тату, невже нічого не можна зробити?» Донька не втрималась і перебила матір.
Чоловік посміхнувся та повторив жест дружини. Говорить пілот енергольоту «Світлячок» Віктор Майерс. Маршрут – центральна мегаструктура, сьомий сектор, ядро галактики, до заповіднику Стара Земля. Хлопці, у нас виникла проблема, так? Ха, ви вже в курсі. Чудово, чекаємо. Дівчинка розплилася у задоволеній посмішці. Ти зв'язався з дядечками, що відають безпекою в цьому секторі? Батько ствердно кивнув. І вони сказали, що хтось прилетів на стару землю і, ну, наприклад, забувся викинути своє сміття. Тепер кивок супроводжувала стримана усмішка. О, чудово! Тоді нехай ті дядечки скоріше кличуть прибиральника. У реальний простір час першими виринули зонди активного пошуку. Космічну порожнечу розрізало біле золото розривів тканини реальності, і автономні апарати з темного, поїденого часом металу почали шикуватись у робочу ланку. Але завершити маневр їм не дали. Два зонди спалахнули зеленим вогнем, розстріляні декількома потужними енергетичними пострілами. Система, на околиці якої вони з'явились, кишіла безліччю різнорозмірних кораблів. Маленькі, швидкі винищувачі миготіли величезною хмарою, ніби рій лихих космічних комах навколо трьох неповоротких материнських кораблів. Рухлива поверхня живих крейсерів пульсувала. Час по часу, підсвічені зсередини хворим червоним світлом, нарости розкривались жахливими гнійниками, народжуючи все нові апарати химерних форм та розмірів. До засвіту встиг пірнути лише один зонд. Дайнборо хижо всміхнувся, мружачи асиметричні очі. Укорінена звичка досвідченого космоходця, як завжди, рятувала його від фатальної помилки і спрацювала на відмінно. Першим завжди треба виводити в реальність розвідників. Це правило, якого боранець дотримувався неухильно. Система інфікована роєм клятих харварців. Вони не зупиняться, доки не висмокчуть всі ресурси, до яких зможуть дотягтись. Єдине, що мене тішить, ці вилупки не вміють ходити простором відсутніх величин, і це гарантує нашу безпеку. На худорлявому обличчі Крейна блимали відсвіти інформативних дисплеїв. Бачу. Дайнборо облизнув крапчастим язиком. Йорумборо та його дірки у засвіті бережуть нас, як і завжди. Нам нема що тут робити. Готуй корабель до повернення на точку входу. Криянець розсміявся, набиваючи групи команд для прилаштування двигунів на повернення. Капітан мав рацію. Там, куди прийшли інсектоїди хаарварці, ловити вже нічого. Кораблю гільдії нема що протиставити агресивному збіговиську квазіживих потвор, до всього поєднаних єдиним вищим розумом хижаком. Але, звісно, врятували їх лише досвід та капітанське чуття Дайна. У Юрумборо Крейн, представник технічно розвиненої цивілізації, ніколи не вірив.
Копія короткої інформаційної довідки, яку дівчинка Лізі знайшла після повернення із старої землі додому, коли шукала інформацію про криянців та бороанців. Засвітом у раси бороанців або простором відсутніх величин у криянців називають відомий протолюдству ще з початку космічної епохи так званий простір Шварцшильда, одна з реально існуючих математичних моделей описів, що дає можливість зрозуміти та, головне, наочно уявити образ кротовини. Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!